Червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Починає вже забарвлюватись, потроху дозрівати такий сорт черешні під назвою Меркант. Ну, він має бути темно-червоним. Просто його відзнімаю, це його притаманна для нього форма. Того, що тут мало, він потребує запилювачів, підбирати під нього. І просто коли дозріє, я вже можу вам його не продемонструвати. Зараз ще там покажу. Це буде доповнення до рубрики «Пересорт». Вдалий пересорт, я сказав би. Ось ця вогняна куля, але вона дуже сильно вражена була приморозками цьогоріч. Не зав'язалася, нічого не показала, але є. Ось така вогняна куля. Доволі непоганий сорт. І ось прекрасніший пересорт, мала бути крупноплідна. Вона є крупноплідна по факту, але це не сорт крупноплідна, оскільки він більш десь середньо-пізньостиглий, десь так. Ось це ось такий класний сорт, смачнющий. Дозрів у мене. Не знаю, що за сорт. Ось так буває в садівництві. Чекаєш роками, а виходить трошки інакше. Ну ось тут є ось таке навантаження. Класний сорт. Але поки без назви. Можливо, колись встановлю. На цьому все.